Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні хочу спробувати, попався мені на очі рецепт такий, я ніколи не робила, але схоже на яблучний штрудель. Яблучний штрудель робила, і доволі таки воно смачне, і ми любимо його. І я спеціально консервую яблука з такими шматочками для яблучного штруделя на зиму. Але він більше, я його робила таке тісто, як, як слойонне. От, тут трошки інакше, і вирішила я спробувати, але пробувати буду на пів порції. Значить, виходить, нам треба сто двадцять грам олії, сто двадцять грам окропу, сто, триста п'ятдесят грам борошна. Треба, по, якщо пів порції, то одне яйце, але в мене було два. І чого я поклала два? Тому що треба яйця взбити, столова ложка цукру і дрібка солі. І оце треба взбити його. Думаю, як я буду збивати те одне яйце? Покладу два. Зараз я його взбиваю. І що для мене було дивно, ну, зазвичай окроп лється в борошно, а тут по рецепту окроп треба лити в збиті яйця. Ну, зараз буду пробувати. І якось так треба його лити, щоб вже ж не зварилися яйця. Ну, от я яйця вже розбила. І тут у мене закипіла вода. сто двадцять грам води, тоді сюди вливаю олію і зараз всипаю муку. триста п'ятдесят грам борошна. Ну, все, тепер буду руками. Все, тісто готове, доволі таки швидко воно замісилося. І таке воно дуже-дуже однородне вийшло, м'ягеньке, на дотик дуже приємне. Тепер його треба залишити на двадцять хвилин. Я його зараз накрию і залишу на двадцять хвилин. Так, пройшло двадцять хвилин, наше тісто постояло, нічого не помінялося, яке воно було, таке і є. Зараз я буду його виробляти. Значить так.
По, якщо робити повну порцію, то в рецепті було вказано, що вийде вісім вертут. Значить, відповідно, у мене повинно вийти чотири. Значить, ділимо так, так і так. О. Все, на чотири кусочка я поділю. Зараз спробую розкачати. Ну, таке тісто дуже-дуже м'якеньке, дуже м'якеньке. Зараз спробую розкачати ось стіл в маслі. І нічим не посипати. Муку, щоб не, не, не буду додавати муки. Тісто треба розкачувати дуже-дуже тоненько. Ну, таке податливе, я вам скажу. Зробила я начинку. Значить, у мене так, яблучка, трошки родзинок. Яблука я покришила, кинула на сковорідку з цукром, прогнала трошки тако до полуготовності. І туди ж додала родзинки. Це як роблять яблучний штрудель. Начинка як для яблучного штруделя. І так виробляю всі чотири. Хто каже вертути, хто каже штрудель. Як хто хоче, так і називає. Не вистачило в мене яблук, я вирішила зробити ще останнє, осталося кусочок тіста, зроблю з сиром. Значить, дивіться, у мене був кисломолочний сир. Я додала, потерла трошечки на тертку е, сиру твердого. І, до речі, буду пробувати перший раз. В оці бутилочки я заморозила кріп. Кропу зараз з кропом напряжонка, кропу немає. Ніколи не морозила в бутилки. Це попробувала. Ви знаєте, дивіться, як хорошо. О, прикольно. Лоток місця багато займає, а з бутилкою краще. А. І він прямо, ну, у мене був сухий він. Тоді дивіться, коли він вже треба ще, можна отако раз-раз пом'яти бутилку, і він там шевелиться. Так що, е, я кажу, тема робоча, можна робити так. Так, тепер все перемішую. І буде така начинка сирна ще, зробимо ще з сиром.
І оце все відправляємо в духовку на, в рецепті було сказано, п'ятдесят хвилин при ста вісімдесяти градусів. А це, ну, все залежить від вашої духовки. Ну, от спікся наш штрудель. Я вже не видержала, спробувала, дуже смачний виходить такий тісто, дуже, дуже смачне тісто. Тепер, як я буду його подавати? На тарілочку кладемо кусочок штруделя, тоді розрізається він ще раз. А ну, бачите, яке тісто? Воно як слойоне тісто виходить. Ще трошки більше присипемо цукровою пудрою. Тоді я ще поливаю зазвичай якимось сиропом. В даному випадку у мене шоколадний. І кладу обов'язково сюди морозиво. Штрудель подається з морозивом. І морозиво теж поливаю сиропом. І сюди кладеться веточка м'яти. І все. І отакий десерт дуже-дуже смачний. Отакий наш штрудель. Тепер це теж він. Ну і я ж робила ще з сиром. І от получився з сиром. Тут некоторі вже об'їли кончики, але він дуже смачний. От такий з сиром виходить. Так що тісто я обов'язково запишу собі свій зошит. Рецепт тіста дуже мені сподобався. Швидко, не таке не, немає ніяких заморочок. І саме головне, немає всі продукти, які зазвичай є вдома. Олія, вода, яйце і борошно, і все. Ніяких рихлітелей, ніяких там розпушувачів, нічого не треба. Так що приготуйте обов'язково, спробуйте. Це дуже смачно. І взагалі штрудель, я у восторгі. Дуже, дуже, дуже. Я в захваті, мені дуже сподобалося. Так що приготуйте обов'язково. І ще раз ось вам показую. Морозиво, правда, вже розтало, але ви знаєте, воно ще смачніше буде. Так що такий от десерт можна приготувати вдома самому. Дуже смачно, швидко і недорого. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за коментарі, за вподобайки. Дякую за те, що підписуєтеся. Миру нам всім. Саме головне миру. Ну, пока-пока.